На огляді шурупокрут акумуляторний від торгової марки Alpa DC1222, 12-вольтний, двохакумуляторний, 2 ампери на годину.
У комплекті йде все як зазвичай: інструкція та гарантія, зарядний пристрій, додатковий акумулятор та, звичайно, сам інструмент.
Ще він має 22 положення, дві швидкості та, звичайно, реверс. Дуже зручно, що є силіконова наліпка ось тут і ось тут. Акумулятор дуже легко зняти та дуже легко вдягнути інший. Та, як завжди, попрацюємо інструмент перо десятка. Отже, з цим справиться навіть жінка.